На огляді підсвітка з артикулом чотирнадцять сто сорок сім. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесят п'яту діагональ. В комплекті тринадцять планочок, довжина однієї шістсот п'ять міліметрів. Ось такі маркування присутні. Квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка сімнадцять міліметрів. На планочці сім LED діодів, напруга одного три вольти. Планочка має один канал з напругою дев'ятнадцять вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.